О, що то було? Ви бачили це? Я щойно камерою наблизив, ось! Це олень! Все, залишайтеся отут, я скоро повернуся, зрозуміли? Нічого собі! Це звідки він такий узявся тут? Це що за велетень? Все, колесо назад причепив і машина готова до експлуатації. Все просто супер. Тепер можна навіть не думати про те, що тут щось може відвалитися або зламатися. Чудово. Так, треба покласти ключ на місце і вирушати на чергування. А, так, почекайте, мені ще треба буде взяти зброю, тому що чергування в нас тільки зі зброєю. Постійно треба перевіряти її. Оп, нормально, стріляє. <laughs> Так, це сюди, це сюди і все. Отже, друзі, це моя база. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Я тут мешкаю, і я тут мешкаю не один, а разом з оцими двома дітьми, тому що я їх тут знайшов не так далеко. І е, як я їх тут знайшов? Е, у нас йде е, операція з пошуку дітей, тому що у селищі викрили дітей, і ось, власне, двоє з них. Тут ще повинні бути діти, і е, скільки їх саме я поки що не знаю. Але селяни також шукають, і вони шукають ось там, з того селища, ще ось, ось у цьому напрямку є ще одне селище, там он видно, бачите, ось, ось там. Там теж є пошукові оці е, команди, і вони усім цим займаються. Я ось двох знайшов, ще там у тому селищі, здається, яке ось у цьому боці, знайшли також одну дитину, і ще як мінімум дві або три дитини е, не знайшли, і вони, власне, у процесі, у процесі пошуку. Ну і я так само теж у процесі пошуку. Потрібно постійно чергувати, можливо, щось з'явиться. Почекайте, ви це бачите? Що там таке, ану? Ану, ану, ану. О, що то було? Ви бачили це? Я щойно камерою наблизив, ось! Це олень! Це олень, нічого собі! Той самий з дев'яноста дев'яти ночей у лісі. І він дивиться прямо у сторону моєї бази. Так, що це таке було зараз? Звідки він тут узявся? Мені це не подобається, слухайте. Якщо він там ходив, якщо він там говтається біля тієї печери, то можливо, можливо він шукає ще дітей, щоб вкрасти? М? Я поки що не знаю, але я впевнений на сто відсотків, що це пов'язано між собою. Так, а там на тих горах нема нікого? Ні, тут нікого начебто немає. У тому напрямку, так, там теж гора є якась, але тут теж нічого немає. Так, тут щось є. І тут... О-о-о-о! Ось він! Дивіться! За деревом ховається. Так, слухайте, про це треба попередити сусідні селища. Терміново, до речі, тому що якщо цей олень... Опа! Якщо він знову викраде дітей, то нам е, буде ще більше роботи. Так, слухайте, я давайте Знаєте що, вмикаємо сирену. Вмикаємо сирену на декілька разів, отак, на, на, на декілька секунд, щоб усі селища почули, що щось відбувається. Зараз швидко біжимо до рації, треба сповістити сусіднє селище о том, що тут оце у нас тут трапилося, що я бачив... Чи почекай, треба дітей краще заховати спочатку буде. Так, е, діти, ходімо, нам потрібно буде посидіти трішечки у контейнері, ну точніше, вам посидіти трішечки у контейнері, тому що я там бачив оленя, і щоб він вас знову не викрав, е, треба вас заховати. Тому давайте, ходімо за мною, е, там, е, якщо що, є ліжка, можете полежати, поспати, поїсти, там теж їжа є. Давайте, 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 швидше, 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 заходьте, заходьте, заходьте всередину. Так, все, залишайтеся отут. Так, давай, давай, проходь, проходь, проходь туди вперед. Оп, все, залишайтеся отут, я скоро повернуся, зрозуміли? Так, зачиняємо люк і давай йдемо сюди. А, так, селяни, прийом, мене чути? Це Бакі. Прийом, алло, де ви там всі поділися? Прийом, селяни.
Так, Бакі, прийом, що трапилося? В тебе є якісь новини?
Так, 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 у мене є новини, селяни. Чуєте, я тут помітив у двох місцях оленя. Того самого оленя, який дітей викрадає. Тому, якщо що, будьте там наготові. Дивіться е, уважніше, там, будьте пильними. Якщо є можливість, то, не знаю, заховайте дітей, щоб... Е, або, або поставте до них охорону якусь, щоб їх, якщо що, не викрали.
Нічого собі. Добре, Бакі, дякую за інформацію. Ви чули? Давайте беріть зброю і йдіть охороняйте дітей.
Так, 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 все правильно. Все, кінець зв'язку. Фух. Оце я нічого собі попередив. Так, давайте, знаєте що? Давайте я зараз... Ну, треба ще, напевно, піднятися на вежу і продивитися е, околиці. Можливо, щось буде, можливо, когось я помічу. Але знаєте що? Ну, хоча... Хоча ні, давайте краще я візьму так. Двері відчиняємо. Це я, не лякайтеся. Не лякайтеся, це я. Так, давайте, знаєте, а, я візьму зараз ще зброю, яка тут є, і візьмемо дві сумки з набойчиками. Так, зачиняємо двері. Все, сидіть тут, я відчиню, як можна буде виходити. Опа! Це що було? Це звук, це звук оленя. Так, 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 швидко набойчики в нас тут є, все чудово. Так, побігли. Ого! Що це? Ось він! Та ти що, зовсім здурів? Дивіться, прямо тут, біля входу вже стоїть. Геть іди звідси. Так. Все, я його знищив. Ще один? Нічого собі. Так, щось мені це не подобається, друзі. Ви подивіться, це другий олень. Другий за хвилину. Нічого собі. Так, окей. Ще чую?
А ну, давайте на вежу. Давайте на вежу зараз заліземо. Ой-ой-ой, що відбувається? Дивіться, скільки е, рядків здоров'я. П'ять оленів? Та ну, ви що, прикалуєтеся? Де ви? О, отам! Так, почекай, сюди, сирену вмикай. Всередині! Ого! Нічого собі! Так, у нас проблеми. Давайте вимикаємо. Сюди, друзі, треба позбутися їх. Дивіться, вони всі тут. Ой-ой-ой-ой, тікаємо, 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 тікаємо. Геть іди, геть іди, зламали! Що? Паркан зламали! Так, проблема, проблема мега масштабу. Тікаємо, тікаємо, тікаємо звідси. Ідіть. Геть, скільки їх полізло сюди. Треба взяти блоки і терміново там усе забарикадувати, поки є можливість хоча б. Так, сюди. Оп, вилазимо. Тут нікого, ні, тут нікого немає. Давайте барикаду ось так робимо. Закладаємо дірку у цій стіні і все. Начебто все окей. Так, двері треба перевірити, двері зачинені. Оленів не бачу. Фух, ого! Оце так напад був. Така велетенська купа оленів, я навіть не очікував, що їх може бути настільки багато. Бо я ж тільки одного бачив. І все. Більше, більше нікого не бачив. Так, ну, паркан начебто цілий. Паркан начебто увесь цілий. Тому, можливо, можливо, це все, можливо, я відбився. Сподіваюсь, що так, тому що якщо ні, то це проблема, це реально проблема. Так, о! Нічого собі! Це звідки він такий узявся тут? Це що за велетень? Ой-ой, він йде сюди, прямо до паркана. Так, чуєш ти? Геть пішов звідси. Ще олені з'являються, і він сюди йде. Так, треба позбутися, я не знаю від кого. Від оцього велетенського я взагалі зможу його загасити чи ні. Перезарядка, ні, дуже невчасно. Напевно, треба брати гранати. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Гранат побільше, ось так. Е, це сюди, все нормально. Ух ти! Виламали ворота! Ворота виламали! Так, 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 так. Ану геть пішов звідси. Геть, геть, геть. Ні, ще лізуть. Швидше перезарядився і стріляємо з кулемета тепер. Так, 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 тут треба забарикадувати швидше, будь ласочка, секундочку і все. Ой, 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 тихо. Ай, а ну геть пішов. Ні, куди лізеш? Там діти, туди не можна лізти. Так, тут стріляємо, там ще дірка, дивіться. Просто пів паркана немає. Ай, він мене навіть дотягнувся сюди, нічого собі. Так, давайте ось тут зараз швидесенько. Ось так усе барикадуємо. Туди. Ай! Нічого собі, та в мене зараз здоров'я закінчиться такими темпами. Так, обережно, стріляємо сюди, відходимо. Давайте, краще, знаєте що? Заліземо от сюди. Будемо відстрілюватися звідси, з даха. Так, а, давай гранатами їх. Гранати полетіли. На, нічого собі. Поки що нормально виходить. Зараз цілу купу оленів гранатами підірвемо і все. На, ще отримайте. Так, чудово, нормально. З цим ми розібралися начебто. Залишився тільки оцей велетенський, але як мені його завалити? У нього дуже багато здоров'я. Мені здається, що в нього навіть шкіра товстезна. І я не впевнений, чи пробиваю я його, чи ні. Я... О, ще! Ні, тут теж дірки. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, гранати.
Туди гранати закидаємо терміново. Ще тримайте гранати. Ось так, сюди. О, ні, о, ні, вони одразу полізли всі через оцю дірку. Так, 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 стріляємо. Стріляємо, стріляємо, супер. Чудово, так, барикаду. Барикаду терміново робимо. Сюди, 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 давай, давай, давай. Так, поставив нормально. Ось тут ставимо, сюди ставимо. Ось так, все. Фух! Я просто в шоці. Оце так бійка. Так, ну що, я думаю, що настав час позбутися від оцього велетня. Так, на тобі. Ой, обережно. Обережно стріляємо. Давай з кулемета. Ось туди його. Так, він йде і йде. Капець, який же ж він живучий. Нормально. Так, тримаємося. Тут вони не лізуть поки що? Ні, поки що ніхто сюди не лізе. Нормально, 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 друзі. Я в шоці, як моя база так довго тримається. Якщо в мене не було б оцих парканів та зброї, то я б довго тут не протримався. От прям я впевнений у цьому. І мені здається, що я завалив того велетня нарешті. Бо він тут мені зламав паркана, прям дуже-дуже велетенський шматок. І що тепер з цим робити, я не знаю. Треба... О, ні. Вони лізуть всередину, дивіться. Прямо звідси. Так, тримайте декілька гранат, ви. А ну, оп, оп. Туди ще гранату, сюди ще гранату і ще тримай гранату. Так, на тобі, на тобі, на, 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 ось так, полетіли гранати. Все нормально, майже з усіма впорався. Але тут в мене перезарядка, дуже невчасно. Так, сюди. Цього треба завалити і треба дірку цю закласти. Тут ще один гігант з'явився. Так. У, а, а, ні, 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 ні. Іди геть, відчепіться ви. Звідки вони? Так, вони ще якось тут пролізли. О, ось там, дивіться. Знову зламали ворота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як мені позбутися їх усіх? Вони біжать. Так, тихо, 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 відстрілюємося. Відстрілюємося. Треба перевірити двері. Треба перевірити двері до дітей, тому що... Ой-ой-ой-ой-ой, так, почекайте. Щось тут дуже багато оцих велетенських оленів. Я навіть не знаю, чи зможу захистити базу від них. Так, давайте, знаєте що? Поставимо ось так в два ряди. Все чудово. Тут все окей? Так, тут все окей. Один, два, три. Що? Нічого собі. Три, чотири там. Ой-ой-ой-ой, п'ять! Ні! Так, слухайте, напевно, треба ховатися в бункер, тому що це просто якийсь жах. Я не знаю, я, мені не хватить е, набоїв, не, не вистачить набоїв на те, щоб відбитися. Так, відчиняємо двері. Егоу, діти, у нас проблеми. Нам потрібно ховатися в бункері, зрозуміли? Давайте зараз ось сюди, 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 барикаду отак зробимо. Ось так і ось так, все. Тут в нас... Ага! Диви, стоїть! А ну геть пішов звідси. Я тебе помітив. Так, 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 так. Я бачив прямо тут. Олень був. Він хотів сюди заскочити, поки двері відчинені. Так, зачиняємо. Отже, слухайте, зараз нам потрібно буде посидіти в бункері деякий час, тому що, воу, лізе, лізе, лізе туди. Пішов геть. Ви це бачили? Так, швидше ховаємося. Залазьте Вниз, я вам зараз проведу інструктаж, що там, як там, де там, як там виживати, що робити у цьому бункері, зрозуміло?